Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжуємо мандрувати країною звуків. І сьогодні до нас завітає новий звук. Для того, щоб ми з вами впорались з усіма завданнями, нам необхідно виконати вправу чашечка. Зроби широкий свій язик, його краєчки підніми. Так вийшла чашечка у нас. Цю вправу виконай ще раз. А для того, щоб ви добре почули новий звук, пограємо у гру «Відгадай за звуком». Вам потрібно уважно послухати та визначити, який звук ви почули. Це, малята, кораблик. Послухайте казку про нього. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком «И».
Малята, хто катав дітей на прогулянці? Так, кораблик. А який сигнал подавав кораблик, коли відпливав, коли зустрів човен на річці, коли приплив додому? Пісенька звук кораблика звучить «и». Її можна довго співати, тягти. Її можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати пісню звук кораблика. Зверніть увагу на напіввідкритий рот дівчинки, вільний видих повітря з рота, на червоний колір сукні квадратика, який вказує на те, що звук «и» голосний, на положення намальованих губ, за який можна здогадатися, яку пісеньку звук співає ця дівчинка. Пропоную вам пограти зі звуком «и». Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук «и» в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Три. Малина. Горох. Квіти. Мило. Руки. Гном. Сир. Ялинка. Вікно. Кит. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук «и». Перше місце в вагоні займає слово, де звук «и» зустрічається всередині. Друге місце займає слово, де звук «и» в кінці слова. Слово «сир». Звук «и» всередині слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово «три». Звук «и» в кінці слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово «мило».
Звук И всередині слова. Він їде на першому місці. І ще одне слово руки. Звук И в кінці слова, тому він їде на другому місці. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів ялинка та квіти. Бажаю успіхів! До зустрічі!